Нібито економіка Росії наразі недостатня для того, щоб вести подальшу війну, і про те, що Трамп пригрозив е, новими санкціями, про те, що зниженням цін на нафту, і це нібито вплине на Путіна, і він не сьогодні-завтра скаже: "Все, я втомився, я ухожу", е, і війна на тому закінчується. Е, Але є кілька моментів, які е, абсолютно не свідчать про те, що, по-перше, стіл знайдеться, а по-друге, Путін дійсно готовий завершити війну. По-перше, тому що лінія фронту, вона не стоїть на місці, вона рухається кожного дня. А по-друге, тому що північні корейці продовжують приходити до Росії і продовжують захищати її території. По-третє, Північна Корея продовжує надавати зброю Росії, і ми знову ж таки вже бачили конкретні е, фото-відеодокази того, що вони відправляють їм е, САУ і так далі. А, ну і про це не говорить і те, що, по-перше, ну, тяжкість навантаження санкцій на російську економіку. А, ці висновки були зроблені, ну, знаєте, трошки так, ніби з повітря. Пальцем в небо, як то кажуть. В листопаді Reuters вже виходив з схожим матеріалом, і в тому матеріалі, зокрема, було посилання на джерела, де говорилося, що Путін готовий до переговорів. Дивіться, листопад минулого року. Січень місяць, ми знову продовжуємо говорити про те, що нібито Путін готовий до перемовин. Автор, до речі, статті той самий, який був у листопаді, і той, який зараз, звати його Гай Фальконбрідж, і під готовністю Кремля до цих самих переговорів він тоді мав на увазі вимогу про скорочення української армії. Нібито Путін сказав, що якщо Україна скоротить армію, то він готовий до перемовин. І от на цьому фоні Гай Фальконбрідж робить відповідний висновок.